26 червня у краєзнавчому музеї відбулась зустріч, присвячена річниці з дня народження Олександра Тишлера. Видатний художник у своєму самобутньому стилі оформив більше 100 вистав. Зокрема, «Фрейлехс», «Не тільки любов», «Велика дружба» та багато інших. До того ж, майстер створював ескізи костюмів та декорацій для всесвітньо відомих театрів. Побувала на заході Ольга Маркуш.
На зустрічі, присвяченій 115-річчю з дня народження видатного театрального художника, графіка, скульптора Олександра Тишлера, були присутні представники єврейської общини, краєзнавці міста, викладачі факультету мистецтв педагогічного університету та Лариса Петрова, яка була директором краєзнавчого музею з 1986 по 2003 роки.
Открыли сначала художественный отдел имени Александра Григорьевича Тышлера. С серьезностью передала, а затем мы попросили картину «Батька
Саме завдяки їй у музеї з'явилися роботи видатного майстра.
В фондах музея оказалось письмо Тышлера, которое было написано еще при предыдущем директоре Борисе Дмитриевиче Михайлове. Ну, как-то не получилось дружбы, поэтому пришлось эту дружбу восстанавливать мне. Флора Яковлевна Сыркина, она очень хотела, чтобы город Мелитополь, родина Александра Григорьевича, помнила это имя.
Лариса Олександрівна розповіла, як вони везли декілька робіт та особисті речі майстра з Москви. Їх передала колишня дружина Тишлера Флора Сиркіна. Жінка написала листа, яким засвідчила, що дарує роботи свого чоловіка Мелітопольському музею, але на кордоні все одно відмовлялися пропускати іноземців із роботами майстра.
Поэтому, когда мы показали это письмо нашим таможенникам, они вроде как и согласились, но тем не менее попросили нас открыть те картины, которые лежали вот там на третьей полочке, упакованы так, чтобы на них не обратили внимания. Алексею Николаевичу ничего не пришлось делать, как рассказывать, что эти работы он рисовал вместе с Тышлером, что он тоже художник, что, в общем, это совместная туда-сюда, совместная работа, которая не представляет исторической ценности. И таким образом мы перевезли их через границу благополучно.
Народився Олександр Тишлер у 1898 році в Мелітополі в єврейській родині. Був восьмою дитиною. У 1927 році почав працювати як театральний художник. У 1941 році, після початку Великої вітчизняної війни, був евакуйований до Ташкента, де працював в узбецьких театрах, займався живописом, графікою, брав участь у виставках. Ще за життя Тишлер хотів передати місту одну зі своїх картин. Тепер його мрія здійснилася. Зараз у краєзнавчому музеї зберігаються 26 робіт художника, решта у Третьяковській галереї, театральному і літературному музеях, приватних колекціях. Його картини і сьогодні привертають увагу глядачів і мистецтвознавців різних країн.